Привіт усім, хто обожнює своїх пухнастих друзів! Сьогодні ми маємо три суперкорисні гаджети для ваших хвостиків. Це смарт-годівниця ELS PET, поїлка-фонтан ELS PET Apple і класна розвиваюча іграшка Trixie Ball and Treat для песиків. Давайте розбиратись, як ці девайси можуть зробити життя ваших улюбленців більш комфортним та веселим. А в кінці відео суперновина! Один з цих гаджетів ми розіграємо серед вас. Дивіться до кінця і не пропустіть шанс взяти участь. Отже, розпочнемо зі смарт-годівниці ELS PET. Якщо у вас є домашні улюбленці, ви точно знаєте, як буває важко вчасно їх погодувати, особливо коли ви на роботі, затримались в дорозі або просто хочете поспати трошки довше вранці. Тут на допомогу приходить ця геніальна штука. Погляньмо на неї ближче. По-перше, це стильний та лаконічний девайс, який класно виглядатиме в будь-якому інтер'єрі. Він оснащений резервуаром, який містить фактично два кілограми корму. Тобто заповнили його раз і можете спокійно займатися своїми справами, поки ваш чотирилапий друг гарантовано ситий та щасливий. Керувати годівницею дуже просто. Все через зручний мобільний додаток. Ви можете налаштувати графік годувань хоч на тиждень вперед. Скажу чесно, це справжнє спасіння. Особливо, якщо ваш песик любить їсти о шостій ранку, а вам хочеться довше поспати. Ще один плюс – годівниця зберігає корм свіжим, а герметична кришка не пропускає вологу та запахи. Ваш песик завжди отримує якісний корм порційно, без переїдання. Давайте перейдемо до налаштування. Зараз я покажу, як це легко зробити через мобільний додаток. Усе дуже просто. Відкриваємо додаток, просто встановлюємо час годування та потрібну порцію. Наприклад, я хочу, щоб мій песик отримував порцію корму о восьмій ранку та о шостій вечора. Встановлюю ці параметри, натискаю «Зберегти» і все. Тепер годівниця знає, що їй робити. Давайте перевіримо, як вона працює в реальному часі. Ось дивіться, годівниця миттєво подала корм точно за нашим графіком. А найголовніше, якщо ваш песик чи котик дуже активний, не хвилюйтесь. Конструкція дуже стійка, не ковзає та не перекидається. Зручність просто космічна. Ви завжди впевнені, що ваш улюбленець ситий і щасливий. Гаджет дійсно мастхев для активних пет-батьків. Йдемо далі. Наступний герой – це стильна та функціональна поїлка-фонтанчик ELS PET Apple. Це справжня знахідка для всіх, у кого вдома живуть вибагливі пухнастики, які не дуже полюбляють пити воду із звичайних мисочок.
Почнемо з розпаковки. Фонтанчик постійно циркулює воду, тому вона залишається свіжою, прохолодною і, що важливо, завжди привертає увагу вашого хвостика. Дизайн максимально приємний, форма яблучка. Виглядає мило, а головне функціонально. Об'єм поїлки два з половиною літри. Це гарантує, що ваш улюбленець буде мати чисту воду цілий день, навіть якщо вас довго немає вдома. Ще одна важлива фішка – тихий насос. Послухайте. Дійсно тихий. Він забезпечує постійне циркулювання води через вбудований фільтр. Вода не застоюється, завжди залишається свіжою та чистою. Повірте, це дуже важливо для ваших пухнастих друзів. Давайте подивимось, як він працює. Зараз ми наповнимо фонтан водою та увімкнемо його. Як бачите, вода починає красиво циркулювати, створюючи цікавий ефект невеличкого струмочка. Це дуже приваблює хвостиків, їм просто цікаво пити з нього. І, звичайно, я не могла не перевірити гаджет на власному хвостику. Він з цікавістю підійшов до фонтанчика і почав пити майже одразу. Великий плюс – фонтанчик абсолютно безшумний, тому навіть найлякливіший кіт спокійно звикне до цього пристрою. А великий резервуар дозволяє оновлювати воду не щодня, а значно рідше. З таким гаджетом ваш котик гарантовано п'є достатньо води, а значить завжди здоровий та задоволений життям. І третій гаджет – це не просто іграшка, а справжній тренажер для мозку вашого пухнастого. Trixie Ball and Treat. Інтерактивна іграшка, куди ви насипаєте ласощі, а песик, граючись, повинен їх дістати. Підходить для собачок різного розміру та віку. Що може бути кращим? По-перше, це дуже корисно, тому що стимулює розумову діяльність та розвиває логіку вашого чотирилапого друга. По-друге, це весело і надовго займає песика, навіть коли вас немає поруч. М'яч міцний, виготовлений з якісного пластику, який не пошкодиться навіть при активній грі. Песики просто в захваті і можуть гратися з м'ячем годинами. Давайте подивимось, як вона працює. Беремо іграшку, відкриваємо верхню частину і засипаємо всередину улюблені ласощі вашого пухнастика. Це можуть бути сухі гранули, печиво чи снеки. Закриваємо назад. І все! Іграшка готова до гри. І як я казала, така гра не просто веселить вашого улюбленця, а й розвиває його мозок, стимулює фізичну активність та знімає стрес. Просто незамінна річ у домі з активним пухнастим другом. А тепер найприємніше, саме цю класну інтерактивну іграшку Trixie Ball and Treat ми хочемо розіграти серед вас. Умови максимально прості. Підпишіться на наш канал MasterZoo, поставте лайк цьому відео, у коментарях напишіть ім'я вашого пухнастика і чому саме він має виграти цю іграшку. Переможця визначимо рівно за тиждень випадковим чином. Успіху!
Що ж, друзі, сьогодні ми переконались, що технології для догляду за домашніми улюбленцями – це не просто зручно, а справжня необхідність. Смарт-годівниця позбавить вас від хвилювань щодо годування. Фонтанчик забезпечить постійний доступ до свіжої води, а розвиваюча іграшка допоможе вашому песику залишатись активним і щасливим. А замовити всі ці девайси та ще купу класних штук для ваших пухнастих особистостей ви можете на нашому сайті або в одному з наших офлайн-магазинів у вашому місті. Турбуйтеся про ваших хвостиків, любіть їх і даруйте їм максимум комфорту та радості. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві випуски. До зустрічі в MasterZoo!